Ще з незапам'ятних часів людство будувало міста, зводило імперії, вело війни та мирилося, гналися за прогресом, перемагали хвороби, приборкували стихії, вірили, що світ належить їм, і думали, що ніщо не здатне їх зламати. Але одного дня все змінилося назавжди.
Брат, та без питань, зараз буду.
І до інших новин. Годину тому в місті Сан-Хосе, штат Каліфорнія, відбувся вибух в підвальному приміщенні офісного центру, в результаті чого будівля зруйнувалася. Кількість жертв і причини невідомі. На місці працюють надзвичайні. В країні оголошено воєнний стан.
Невідомий вірус. Лікарі фіксують в трьох штатах. В місті оголошено евакуацію.
Хто нас чує? Прямуйте до карантинної зони.
Що знищують все на ходу.
Терміново ідіть за адресою вулиця Президента Вашингтона, двадцять чотири.
На Лос-Анджелес та на інші міста було скинуто авіабомби.
Хто нас чує? Карантинна зона. Координати.
Вже біля місяця я блукаю, шукаю порятунку, а саме карантинну зону міста Тайлер. Саме вона, по останній інформації, яку я знаю, є найближчою до мене. Та я вже не впевнений. По моїм підрахункам, я вже мав би там бути і давно. Та щось пішло не так.
Вони не будуть боятися навіть кінця світу, а просто житимуть далі, ніби нічого не сталося. Земля – це наша пастка, але птахи ніколи не належали їй. Та поки ми вмираємо за клаптик землі, вони просто злітають вище.
Тату, а ми всього лиш хотіли їх врятувати. Ніякої користі.
Йому стає гірше. Його душу покидає тіло. І я більше не впізнаю цю людину. Невже він стане тим монстром? Я не вірю в це. Але час іде, і його погляд уже порожній. Він більше не говорить, не реагує, не дихає, як раніше. Чи він ще тут? Чи вже пішов, залишивши лише тіло? Я не знаю, що робити. Я не можу його тут кинути. Але що, якщо він уже не він? Якщо те, що залишиться після нього, буде дивитися на мене голодними очима?
Найгірше в апокаліпсисі не монстри. Найгірше жити, коли всі, кого ти любив, вже не з тобою. Світ не закінчився. Він просто став тим, чого ми завжди боялися. Змалку нас вчили боротися за майбутнє. Але що, якщо воно ніколи не настане? Якщо ти читаєш це, значить, нас уже немає. Прошу, зроби те, що потрібно, щоб ми не стали здобиччю для них. Я завжди думала, що ми підемо разом, як у фільмах, але ніколи не уявляла, що це станеться так. Сподіваюся, там, по той бік, ми знову будемо разом. Без тебе тут усе втратило сенс.
Хто нас чує? Карантинна зона. Координати.
А вони не здаються. Я не знаю, де я. Я збився з шляху. Остаточно. Я ледь зміг втікти від якогось божевільного. Схоже, залишився жити тут. Псих. Тепер мені страшно. Страшно взагалі йти. Вибору немає. Мої запаси майже на нулі. І мені ніхто не допоможе.
Чорт, ще цього не вистачало. Ці зомбі, зазвичай їх можна зустріти в містах, але поодинокі, малі групи блукають всюди. Вони нічого не бачать та чують. І краще їх не зустрічати. Надіюсь, мені почулось. Про карантинну зону я не знаю. Чи доберуся я до неї, що зі мною буде. Але я до кінця не буду здаватися. Як мінімум втрачати мені точно нічого. Що може бути гірше за це?
Вас зрозуміли, продовжуйте пошуки.
Томмі, ми знайшли чоловіка, який бачив його.
Що він каже?
Де ви його бачили?
Томмі, ти почув?
Де цей ліс? Де ви знаходитесь?
Е, ми знаходимось біля цього лісу, приблизно на кордоні бі два і бі три.
Зрозуміло, прямуйте вглиб Бі два і давайте там без свідків.